Народний депутат України Антон Яценко продовжує розвивати галузь охорони здоров`я на своєму 200-му окрузі. Наразі завдяки співпраці нардепа з міжнародними організаціями Антон Яценко вчергове передав медичним закладам Умані, Христинівки і Монастирища вкрай потрібні видатковий матеріал, дорогі медикаменти та сучасне обладнання.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати народному депутату України Антону Володимировичу Яценко. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Я хочу ще відмітити, що це не перша допомога з боку Антона Володимировича. І я маю надію, що ми і в подальшому будемо розраховувати на такі ж допомоги, на допомогу як ліками, на допомогу так і медичним обладнанням.
Так, у центральній районній лікарні Монастирища та Христинівки нардеп передав сучасні оглядові столи і автоклави. Ще автоклави отримали Уманська центральна районна лікарня та Уманська дитяча міська лікарня. До речі, дитячій лікарні в Умані Антон Яценко подарував і апарат ультрависокочастотної терапії. Антон Яценко передав закладам охорони здоров`я ліки. Серед них протигрибкові препарати, замінники плазми, ліки для діабетиків, препарати для підвищення рівня глюкози, профілактики тромбозу і захворювань шкіри та ін'єкції проти грипу. Також нардеп забезпечив їх необхідним медичним видатковим матеріалом, серед якого стерильні бінти, шприци з голками, респіратори, ранові пов'язки, оглядові рукавички, антитромбові панчохи, багатошарові бандажні пов'язки, багаторазові холодові пластини, системи для кишківника та простирадла. Препарати та видатковий матеріал передано нардепом за потребою в Уманську міську лікарню, Монастирищенську і Христинівську центральні районні лікарні та Уманський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Уманської районної ради. Антон Яценко пообіцяв і надалі піклуватись про галузь охорони здоров`я на своєму окрузі і робити усе можливе для підтримки медичних закладів у межах Уманського, Христинівського та Монастирищенського районів, а також сіл Вишнопіль, Легедзине та Тальнівського району.